Час новин. Найважливіші події відстежують журналісти «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Внаслідок удару по Миколаєву травмовані п'ятеро людей. Близько другої години дня путінські терористи випустили по місту дві балістичні ракети. За даними обласної військової адміністрації, окупанти їх запустили з того самого місця в Криму, що і днями по Одесі. В ефірі єдиного марафону Віталій Кім повідомив, що один з постраждалих нині в реанімації, ще один потерпілий у стані середньої тяжкості.
Станом зараз три автомобілі постраждали, один загасили пожежники-рятувальники. Загиблих на даний момент немає. Хочу подякувати окремо патрульній поліції, яка оперативно, скажімо так, заблокувала рух після першого прольоту за два квартали, що унеможливило рух автомобілів по цій ділянці, бо ракета влучила біля дороги, було б жертв більше.
Від вибухової хвилі повилітали вікна у понад десяти приватних та багатоквартирних будинків, пошкоджені також дахи. Наразі на місці прильотів працюють всі служби. Місцева влада обіцяє допомогти з відновленням житла та наданням тимчасового прихистку тим, хто його потребує. Людям надається необхідна психологічна допомога.
Ми живі.
Все в порядке?
Ми без дому, але ми в порядку.
Это главное, <laughs> да.
Ні, все нормально, хлопчики, дякуємо.
Главное, что живые, да. Да, да.
Ні, ні, всі живі, всі були заховані, дитина перелякана. Ну, а так нічого.
Була надана допомога що менше трьом людям. Багато людей отримали менші поранення від скла. Багато літніх людей знаходяться на в епіцентрі, що потребували першої психологічної допомоги, вона надається.
Російська армія завдала двох ударів по інфраструктурі Сум. Про це повідомила тамтешня обласна військова адміністрація. На місці прильотів працюють усі необхідні служби. Наслідки ворожої атаки уточнюються, а в області триває евакуація жителів прикордоння. Зокрема, з Великописарівської громади, яку вранці обстріляли росіяни. Надзвичайники допомогли уже майже трьом сотням місцевих, серед яких двадцять шість – діти. Нагадаю, за минулу добу на Сумщині пролунала майже сотня вибухів, повідомила місцева облвійськадміністрація. Через обстріли зазнали пошкоджень чотири багатоквартирні та вісімнадцять приватних житлових будинків, лікарня, ліцей, два ангари, адмінбудівля. Кадри російських повстанців із села Горьківський, що на Білгородщині, з'явилися у мережі. Їх опублікував Легіон «Свобода Росії». На відео їхні бійці спільно з добровольцями Чеченської республіки Ічкерія заходять до села, що неподалік міста Грайворон. З Горьковського до кордону з Україною зо два кілометри. Повстанці знімають російські прапори зі школи та адміністрації і розгортають свій прапор.
Идея голосования с помощью открепительных удостоверений разного калибра, она набирает, так сказать, ход. Действительно, вот, Горьковский населенный пункт Белгородской области сегодня стал эпицентром событий, но и тяжелые бои на самом деле продолжаются и в Курской области, и в Белгородской. Так что последний день так называемых выборов, они, он идет очень даже с огоньком. вэ эс эр эф после пропущенных ударов в первые дни действительно собрались, подтянули резервы, были нанесены даже удары с воздуха с помощью авиации. Населенный пункт Козинка в Белгородской области фактически уничтожен российской авиацией.
У російському Білгороді вдруге за день лунали вибухи. Місцева влада повідомляє про одного загиблого та одинадцять поранених. Відео з вибухами та наслідками публікують у тамтешніх телеграм-каналах.
Пиздец, блядь. Ебануться, я чуть не обосрался.
Мужика насмерть завалило осколками машину.
Вся гора горит.
Как так? Как так?
Вибухи почали лунати на Білгородщині ще з ночі. Тоді російську область атакували дрони, а вже на ранок, як стверджує тамтешня влада, вогонь по них відкрили з реактивних систем залпового вогню. Проте їм, як завжди, вдалося перехопити снаряди, заявляє губернатор Білгородської області Гладков. У соцмережах росіяни скаржаться. У місті пошкоджені багатоквартирні будинки, дороги та один з торговельних центрів. В Україні все більше жінок ідуть служити. Якщо дві тисячі чотирнадцятого загальна кількість жінок у зе ес у була понад сорок дев'ять тисяч, то цього року вже понад шістдесят дві тисячі. Зокрема, у Черкаському обласному територіальному центрі комплектування майже сорок відсотків жінок військовослужбовець. Серед їхніх обов'язків і вручення повісток. Як реагують на них містяни та що мотивує жінок іти на службу в сюжеті Ірини Цимбал.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи. Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз з'являлися в Т Ц К?
Звичний рейд працівників Т Ц К з вручення повісток чоловікам призовного віку у Черкасах. Але нині в групі працюють переважно жінки. І традиційно кажуть, щойно вони з'являються на вулицях, ті порожніють. Телеграм-канали сповіщають про кожний крок.
Любава. Гуляють марки. Усе об'єднуватися проти цього дикунства.
Чоловіки реагують по-різному, каже військовослужбовиця Анна. Хтось пред'являє документи, з якими все гаразд, чи отримує повістку і йде до Т Ц К.
Та нормально, це їхня робота. Війна в країні. Якщо нема підстав, то треба.
А хтось тікає.
Біля одного з магазинів чоловік вийшов з повними пакетами продуктів І чомусь так сталося, що він розгубився. Спочатку він викинув один пакет з їжею.
Це коли вас побачив?
Почав, почав тікати, коли побачив представників Т Ц К. Нас було багато. Тікаючи, він зрозумів, що другий пакет – це його тягар. Він викинув його по дорозі. Коли ми йшли на службу в Т Ц К, ми розуміли, з чим ми зіштовхуємось.
Стати військовослужбовицею Анна вирішила в одинадцятому класі. Закінчила виш і за розподіленням потрапила на службу до Одещини. А згодом жінку перевели до Черкас, адже тут працює її чоловік-рятувальник. З початком повномасштабного вторгнення продовжувати службу Анна не була зобов'язана. Родина виховувала маленького сина.
Це, знаєте, змішане почуття, коли ти по одну сторону мама і в тебе є сім'я, а по другу сторону ти військовий. І ти не розумієш, що робити, чи збирати свої валізи і йти служити, чи збирати валізи і виїжджати за кордон задля безпеки своєї дитини. Але так сталося, що ми залишились тут, мій чоловік служить, я служу.
Про те, що не виїхала, Анна не шкодує, але мріє показати своєму п'ятирічному сину море після перемоги.
Коли не було війни, хотілося відвідати якусь теплу країну, але зараз не на часі. Зараз ми повинні займатися іншим, приносити користь для нашої держави. Ми є на крок ближче до перемоги.
Вероніці ж двадцять два. Вона теж не мала зобов'язань служити, але вирішила стати військовослужбовицею ще дві тисячі вісімнадцятого після травми близької людини, учасника АТО, який дістав мінно-вибухове поранення і втратив праву ногу.
Мене змотивувала близька людина. Навіть на той період часу дуже багато було поранених, так само багато хлопців, які не мали кінцівок. І вже тоді було якесь розуміння, що війна триває. Я теж вирішила, ну, більшість моїх знайомих і мого оточення всі служать.
двадцять другого з повномасштабним вторгненням Росії Вероніка пішла у військкомат. Нині навчається, щоб з часом мати вже офіцерське звання.
Якщо війна буде затяжною, то воювати будуть всі. Страшно на даний період всім, але є сміливі люди, які розуміють, що така ситуація в країні, їм потрібно якось допомагати. Якщо навіть не на передовій, то можна служити в тилу.
Майже сорок відсотків Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки – жінки. І кількість охочих зростає, каже пресофіцерка. Жінки несуть службу на рівні з чоловіками.
Жінкам немає обмежень до того, які вони мають займати посади. Заборонено там лише на підводних човнах працювати. Так, жінки можуть бути снайперами, медиками, кухарями, тилове забезпечення так само. І вони працюють на рівні з чоловіками.
Просто в нас є свої специфічні задачі в Т Ц К, які вони також виконують.
В Україні дедалі більше жінок ідуть служити. Якщо дві тисячі чотирнадцятого загальна кількість жінок у Зе Ес У була понад сорок дев'ять тисяч, то цього року вже понад шістдесят дві тисячі. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Чоловік, щоб потрапити за кордон, намагався видати себе за багатодітного таджика, у якого три дружини. Про це повідомляє Прикордонна служба України. Через пункт пропуску Ужгород чоловік автобусом прямував до Словаччини. Він надав прикордонникам три свідоцтва про народження дітей громадян Таджикистану та стверджував, що він також є громадянином цієї держави. Ще чоловік запевняв, що має у Таджикистані двох цивільних дружин, а в Україні він нібито перебував з дві тисячі двадцять другого року і після одруження з українкою отримав наше громадянство. Свідоцтва про народження дітей виявилися фальшивими. Інспектори встановили, що оригінальні дані в документах було видалено хімічною речовиною, а зверху нанесено новий текст. Под підроблені документи вилучила слідчо-оперативна група. Поки це все, але марафон триває. Залишайтеся з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.